Цінуйте людей. Це є дуже важливо. Знайдіть для людини коханої час. Скажіть їй «люблю» і побачите диво. Засвітиться вогник в очах в той же час. Невже це так тяжко сказати «кохаю»? Невже це так тяжко сказати «люблю»? Ми час свій для того лише приділяємо, що нам дороге й має цінність свою. Цінуйте людей, що знаходяться поруч, і тих, які зовсім далеко від вас. Цінуйте людей, що підуть з вами в горі, і тих, хто залишиться в радісний час. Цінуйте людей, бо це дуже важливо. Цінуйте й творіть у очах ближніх диво.